І, до речі, так, на жаль, чи для нас, на щастя, для них, на жаль, росіяни вже активно готують інформаційний простір до поразки.
Абсолютно.
Ми можемо спостерігати про те, як змінювалися їхні наративи від початку повномасштабного вторгнення до теперішнього часу. Якщо раніше ми говорили про те, що буде денацифікація і, значить, будуть нас знищувати, вбивати, і мови нема навіть про те, як існування України як такої. Зараз бачимо активно про те, що росіяни, пропагандисти вже кажуть, що може би то й поговорити, а може вже якісь переговори, можливо, вже варто зустрітися Путіну і Зеленським. Тобто риторика міняється, тому що бачать, що їхній кінець близький. І от на болотах знову занили, пропагандисти розповідають про те, що після поразки буде реформація Росії. Як воно все буде відбуватися, маємо теж коротке відео, можемо поглянути.
Еще в мае прошлого года мы могли закончить СВО проведением операции на окружение по классике. И тогда, я помню, меня самого сильно возмутила вот эта фраза нашего президента, который сказал: мы не будем делать Сталинград под Донбассом. Хотя вполне логично это было бы сделать. Сейчас я понимаю всю глубину замысла. Представим себе, что если бы мы это все сделали. Значит, сейчас не стоял бы вопрос о том глубокой модернизации вооруженных сил, которая объявлена. У нас бы не пошла бы поляризация духовная, о которой мы сказали. Не состоялась бы мобилизация духовного общества, мобилизация общества, не военная, мобилизация духовного общества. Два. Если бы тогда это сделано было, то морально-психологических условий для глубоких, буквально революционных реформ, которые назрели в нашей стране, создано бы не было. Сегодня вот это затягивание спецоперации, которое, конечно же, негативно имеет последствия, связанные с жертвами, разрушениями, расходом материальных средств, но оно имеет и очень серьезный позитивный момент.
Позитивний момент виглядає в тому, що після розрухи і розвалу доведеться Росію відбудовувати і піднімати з колен знову. Це вічна забава росіян вставати з колен. Самі себе заганяють в цю позу, потім встають героїчно з неї, ну а потім знову відрощують собі кігті і зуби і намагаються напасти на сусідів. Постійно ця історія повторюється, і ось вони такий позитив знову бачать. В них були вже такі моменти в історії, там після Миколи І, який провалив кримську кампанію, кримську війну, і потім скоро постіжно скончався. І після цього прийшов Олександр II, який реформував Росію, скасував кріпацтво. Знаємо, тобто така почала знов чергова їхня відлига. Ну от вони доходять до логічного висновку, що зараз буде щось подібне. Путін здохне, після цього почнеться реформування Росії. Вони скажуть, це не ми, це все Путін, будь ласка, не треба репарацій, не треба до нас жодних претензій, ми взагалі ненавидимо цього Путіна і так далі. А потім знову культ Путіна собі повернуть, як культ Сталіна. Це ми вже все проходили, росіянам на слово і вірити не треба, і взагалі вірити не треба, навіть якщо вони щось підпишуть, а не просто на слово, це все абсолютно, як то кажуть, ці документи, вони мають цінність туалетного паперу виключно.
Збираємо на тепловізори для 24-ї бригади. Це дуже важливий збір.